Борис Потапенко перебирає пакети зі старими станками для гоління. Ручка стане основою тулубу майбутнього богомола. Беру ось ці ось, всі такі ось коробочки з мілкими деталями, тобто, з мелким мусором. Ось, з ось і вже просто пробуємо методом пробу ошибок ну, береш, прилажуєш, вроді би його красиво дивиться. Значить, там йому і бути. Очі підбирає до нього зі старих деталей електроприладів, підглядає на моніторі на фотографію реального богомола і підбирає до нього деталі майбутнього тіла. Коли вже буде він більш-менш зібраний, тоді я називаю це апгрейдом. Тобто я його крашу. Не обязательно всего. Допустим, вот брюшко только покрашу здесь и туловище само. Потому что ну, он такой вот. Это катушка какая-то, не знаю, из чего она, но ну, в общем, какая-то катушка. Она выглядит не очень красиво. Потому я буду красити. Богомоле розмістить ось тут, на тій гілці, де вже є зроблений Борисом Жук. Збирати металеві фігури майстер почав ще у дитинстві. Вже тоді, з декількох зламаних машинок, він збирав одну з самого раннього дитинства Вічно підбирав якісь Машинки там поломанные на улице. Ну, Кто-то выбросил, а я собирал это все, приносил домой. Родители кричали, что вот у тебя уже мешок недоломков, зачем они тебе нужны? А я их просто, ну, как, из трех делал одну. Потім виходили, всі такі, опа, нічого, що це не таке. Почав робити фігури у стилі кіберпанку Борис Потапенко у 2004 році. За цей час виготовив біля 150 робіт. Музикальний центр мені принесли на <суміло> сломаний. Там. Ну, я його розібрав на запчасті, все віддільно, шестеренки, віддільно, всі тяги, железячки, все по відділенням. Наушники бивши всякі ці самі телефоны вот я тоже применял меня был жук с телефона всякие плееры Тобто такі віші, це теж задумка, це теж буде жук, попозже, но на все просто не вистачає времени. Більшість часу йде на підбір самих деталей до втілення майбутньої ідеї. Оскільки чоловік продумує все до дрібниць і навіть у ході роботи може щось змінювати. Так було ось з цим скорпіоном, який Борис Потапенко зібрав з комп'ютерної миші. Тут дійсний, Сюди закладаються дві батарейки і... Кнопочка вот включается, у него светятся глаза. То есть это типа как ночничок. Это дюбеля строительные, это держатели в розетках. Вот эта вещь я не знаю вообще, откуда она у меня взялась. Я просто накрутил на нее пружину. Она такая вот именно как раз подходит. А сам само жало это вообще история. Мы делали, меняли проводку в, в институте био. технологія. Ну я у дівчанок попросив, я говорю: "А можна", говорю: "Я сейчас говорю, делаю, я говорю: "Твіч таку цікаву", говорю: "В ніби оно подошло як раз бы". Цей танк Борис зібрав з деталей пульту для музичного центру, перукарської машинки і годинника. Сам корпус зроблений із пульта музичного центру. От ета кришечки від бритв одноразових. Этот бак, я не знаю, що він там зроблений. Ракети биті, использованные з шуруповерта. наушник, ну, всякие там шестереночки. Это с часового механизма. Мария, собрать композицию, присвященную подиям Другой световой войны. Самая грандиозная у меня мечта – это вот, сделать диораму на тему Великой Отечественной. Подарили танк мне на 50-летие, «Тигр». Вот. Но там работы, конечно, просто нереально. Очень много. Там каждая каждый трак, каждая шестеренка, все по отдельности. Це все надо склеить, покрасить. Где-то шо метр на п'ятьдесят. Такая з деревьями. Там планирую, какой-то мост розвалене здание. Щоб танк был там ну, типа, типа німецьке отступление. Дарья Янушкавич, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.